Триває ефір громадського інтерактивного та Радіо один. І з нами на зв'язку Андрій Протасюк, майстер спорту України, учасник чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді та дорослих дві тисячі двадцять три. Е, Андрію, вітання вам.
Вітання.
Доброго дня.
Ну, знаємо, що ви не лише учасник чемпіонату України, а й його переможець. Е, скажіть, будь ласка, е, то, е, як, на, де відбувалися ці змагання, чи багато боїв у вас було, чи це був один бій, чи, можливо, декілька боїв, е, і хто був суперником в фінальному поєдинку, як вдалося перемогти?
Ем, змагання проходили в місті Полтава. Е, змагався я двічі. Е, вийшов е, відразу в півфінальний поєдинок, бився за вихід в фінал, і в фіналі я зустрівся зі спортсменом з Харківщини. Ось, е, вдалося перемогти, не очікував, що так швидко, але як сталося, так сталося. Десь бл- приблизно на другій хвилині першого раунду вдалося отримати перемогу.
Ну, власне, в ем ем а це вирішують деколи якісь секунди. Наскільки відчували в собі впевненість перед фінальним поєдинком? Довелося в соцмережах бачити кадри, нарізку цього поєдинку і, власне, останній переможний прийом.
М.
Наскільки відчували готовність перемогти в цьому поєдинку і які були емоції вже після того, як все сталося?
Ем, трошки, звичайно, здоров'я було не з кращої сторони. Ось і після першого поєдинку, перший поєдинок, вірніше, ем, дав зрозуміти, що треба краще налаштуватися на поєдинок. В принципі, це я і зробив. Е, налаштовувався, налаштовувався, переборов, е, ну, не переборов, а більше так, е, впевненість собі підняв. Ось, і пішов і виграв. Ось, е, на рахунок готовності того прийому, не скажу, що я його готував. Е, в принципі, план на бій, е, робили такий, що починати з ударної техніки, переводити в борцівську і вже там, е, працювати по ситуації. Ось, е, так вийшло, що використав цей прийом, е, вдало. Е, не зміг в першому бою його застосувати, за-, проте застосував в другому і успішно.
Наскільки ці змагання були важливими для вас і чи відчували, ой, і чи є попереду, можливо, в планах тепер, якщо ви стаєте чемпіоном України, можливо, в змаганнях взяти участь?
Е, безумовно, ці змагання були дуже важливими, оскільки вони дають змогу е, потрапити в збірну України зі змішаних єдиноборств. Ось, і, і виборювати, захищати честь України на міжнародних аренах чемпіонату Європи та світу. Ось тому вони є дуже суттєвими і щиро ем, ем, е, дуже добре, що ми збірною все-таки вдалося вибороти друге та третє командне місце і е, чисельною збірною від Волинської області будемо в подальшому прославляти, захищати честь нашої України. Е, як на мене, зараз це важливо як ніколи, щоб наш прапор і наш гімн майорів на міжнародних аренах, оскільки в нашій країні повномасштабне вторгнення зі сторони Російської Федерації. Ось, е, тому дуже важливо є і воно дуже мотивує підготуватися. Ось зараз якраз проводимо ряд розпланування тренувальних зборів для підготовки на Європу та чемпіонат світу.
Пане Андрію, хочеться дещо уточнити щодо збірної. Чи ви знайомі з колективом збірної, що там говорять, які перспективи і загалом, ну, наскільки ви готові зараз до неї, оскільки ви, зрозуміло, ви перемогли, ви фіналіст, і, ну, якби переможців не судять, але чи психологічно ви готові до такого виклику?
Е, звичайно, і знайомий з збірною, бо ми разом готуємось. Хлопці всі підготовлені на чудово, на сто відсотків, змотивовані всі. Ось. Мотивує те, що є можливість показати Європі і світу вкотре наш стяг, наш гімн, щоб звучав, і щоб про Україну знало ще більше людей. Ось, і, звичайно, за рахунок того, що будемо прославляти Україну і зможемо отримати змогу сказати про напад Російської Федерації, щоб допомогти нашим Збройним силам України отримати чим швидше перемогу. Тому мотивація є дуже сильною і буде підготовленість на сто відсотків.
Пане Андрію, ну ми знаємо, що крім того, що ви виступаєте, ви ще й тренуєте. От якраз ви казали про те, що ціла волинська команда їздила на цей чемпіонат України. То хто ще там їздив і яких успіхів вдалося там здобути? І знаємо, що є в нас командні успіхи, ви казали, друге місце по молоді, по-моєму.
Мгм.
І е, що ще, чи були там серед, можливо, молоді чи юнаків ваші підопічні?
Е, на жаль, підопічних не було. У мене підопічні трошки юного віку. О, ось. Е, ну, в основному у нас їздило склад десять людей і, здається, якщо я не помиляюсь, сім людей посіло призові місця. Я вважаю, що це дуже хороший результат.
От хотілося б якраз про тренерську діяльність запитати, що, що важче, самому тренуватися і виступати, чи, чи тренувати дітей? Ну, я думаю, що питання риторичне, але все-таки, наскільки е, можете порівняти цей процес?
Так, риторичне. Ем, порівнюючи процес, то легше тренуватися, звичайно. Ем, більше вільного часу на відпочинок дається. А коли поєднувати тренувальний процес із тренерською діяльністю, то це дуже важко. Але я справляюся, я думаю, добре. Ось. Важко, звичайно, виховувати молодь нашу перспективну. Ось.
Хто вам в цьому допомагає?
Важко, одним словом.
Чи ви це самі організовуєте?
А ще раз я не почув.
Хто вам в цьому допомагає, хто сприяє в цій тренерській роботі, виховній роботі? Чи ви якось сам, самі це організовуєте?
Е, ні, допомагає мій тренер Олександр Кулаков у всіх питаннях підготовці і в тренерській діяльності. Питаю постійно поради, і він мені завжди радо відповідає і підказує.
Ну, загалом, звісно, що про волинян ми завжди говорили, і е, так само дуже багато е, за останні там роки, за багато останніх років було успіхів наших команд, і так само в клуби нас досить е, престижно представляли, і Прайд, і Воїн. Е, і раніше було, звісно, що до вторгнення дуже багато різних турнірів, зокрема і Олександр Кулаков, якого ви згадували, дуже багато організовував турнірів е, і у Волинській області. Е, скажіть, наскільки е, важливо для спортсменів мати от таких багато виходів, таких змагальних в октагон для того, щоб розвиватися і підтримувати форму?
Е, це дуже важливо, оскільки насамперед ми підвищуємо свою результативність, ось, і здобуваємо досвід, який за гроші ніяк не купиш, і тільки змагальній діяльності можемо повищувати свою майстерність.
Ну, як за, чим загалом живе е, волинський ем ем а е, у цей нелегкий військовий час? Як минулого року, коли вторгнення почалося, довелося якось, можливо, змінювати цей процес, які були думки, які були дії? Е, знаємо, звісно, що займалися волонтерством багато, але все-таки, як, можна сказати, виживав волинський ем ем а в цей період?
Ну, можу сказати за себе, що як тільки почалось повномасштабне вторгнення, це я своїх рідних відвіз, як я вважав, безпечне місце на території України. І з перших днів почав допомагати в місті, блокпости за межами міста, всю допомогу, що тільки можна було, то я допомагав. Пізніше відкрили волонтерський штаб в нашому, нашій дитячо-юнацькій спортивній школі в «Динамо». Ось, і вже там волонтерили, приймали гуманітарну допомогу з Європи, відправляли по гарячих точках, там, де вона вкрай необхідна була. В основному волонтерили, я думаю, що цим займався кожен, і дехто навіть і продовжує займатися.
Вторгнення знадобилося для того, аби повернутися до тренувального процесу.
Ще раз, будь ласка.
Чи, чи був період після вторгнення без тренувань?
Звичайно, і вагомий. Оскільки ми не знали, чи будуть прильоти в нашу сторону, і тренуватися було небезпечно, бо велике скупчення було без спортсменів, і, ну, реально це дуже морально важко. Слава Богу, що такого не трапилось. Ось, збірною тренувалися. Там не так часто, як хотілося б, але виділяли час, ну, це вже пізніше, це не на початках явно. На початках я навіть не знав, чи буде взагалі продовжена моя спортсменська кар'єра по спорту і тренерська діяльність, і що робити. На початку то я навіть і не знав.
Добре, що вдалося відновити цей процес, і тим більше зараз так само тренувати і більш юних вихованців. Як вдалося впевнити так само батьків в тому, що їх діти будуть все-таки в безпеці і що їм треба займатися. Ну, напевно, батьки і самі були не проти, щоб їхні, їхні діти не сиділи вдома, але в безпечних умовах займалися улюбленою справою.
Так, батьки були самі ініціатором відновити тренування, і в нас ще до того діє бомбосховище, і ми його зараз якраз облаштували, довели до ладу, тому переживати немає за що.
Будь ласка, до чого зараз ви готуєтеся конкретно, якийсь чемпіонат Європи, світу, якісь більш містечкові змагання?
Півтора тижня тому в Луцьку проводився чемпіонат України з козацького двобою. Також я посів перше місце, як і наша збірна, до, також дуже добре виступили. І готуємось на чемпіонат Європи в, на початку травня буде в Італії, в Сан-Маріно, козацького двобою. Збірна наша їде Волинської області. Чисельна команда була представлена на цьому чемпіонаті. І так само багато чемпіонів, і тому потужною, знову ж таки, збірною будемо вирушати на чемпіонат Європи і виборювати також призові місця. До цього зараз готуюся. От, е, ще буде проходити, забув, чемпіонат України з панкратіону. Е, також поїдемо, це в квітні, здається, двадцять другого квітня буде в Броварах. То отак, панкратіон, а вже потім козацький двобій, чемпіонат Європи.
І хочеться ще наостанок почути, можливо, для тих спортсменів, які ще вибирають свій шлях, але подивлюються в бік е, е, змішаних єдиноборств, е, що б ви могли порадити, е, е, як їм рости і розвиватися, і що їм робити, щоб вони не боялися, тут немає нічого страшного і можна досягати успіху.
Знову ж таки, якщо думки є такі піти в спорт, то це дуже правильні думки, загартовується характер, цілеспрямованість, і далі по життю набагато простіше буде рухатися в будь-якій сфері. Ось, е, дуже прикро, що спорт зараз якийсь не такий актуальний по чисельності людей. Ось, е, хотілося б більше людей. Е, на рахунок поради, то я раджу не вагатися, пробувати. Можливо, це і буде не їхнє, але якийсь інший вид спорту, та й загляне до душі, бо чисельність видів спорту дуже велика. Тому всіх запрошую на тренування з різних видів спорту.
Такій пораді від чемпіона України з М М А Андрія Протасюка ми завершуємо цю розмову. Ще раз вітаємо вас з успіхом, вітаємо і волинські команди, які зайняли високі кіс-, мі-, високі місця в командному заліку. Нагадаємо нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами був Андрій Протасюк на зв'язку, майстер спорту України і переможець чемпіонату України зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді та дорослих дві тисячі двадцять три. Андрію, дякуємо вам і на все добре.
Дякую.
Успіху нам у майбутньому.
До побачення. Щасливо. Дякую.